Чувак!
Це просто не сила повірити.
Це вообще!
Бля.
Ой.
Металічна, бачиш, стружечка. Секретні маніпуляції.
<clears throat> Я не встиг туди-сюди, він вже і поклав мотоцикла. Ну, нормальний вообще. Я думаю, що саме час ввести вас у курс справи. А курс справи наступний. Значить, я вирішив зняти нарешті тест-драйв на Djebel, щоб вам усім розказати, що ж це таке за апарат. Ми поїхали, поєднали корисне з приємним. І в итоге під кінець поїздки Едгар такий думає, а ну треба покрутити амортизатори, типу на відбій. Покрутив амортизатори, спочатку задній проїхався, каже, ого, я 2,5 роки їздив і не цей, не той.
Не крутив.
І не крутив. А потім приїхав, я поставив свій мотоцикл в гараж, а він покрутив передню видвалку. І прикиньте, вона почала працювати. І він поїхав ще проїхатися, а потім дзвонить мені і каже,
<laughs> Я нічого не казав.
ти казав, та ти емоційно казав, ти мені подзвонив і сказав.
Що казав? Ну, Djebel валить, валить, валить сильно.
Ні, ти не так сказав.
Ну, їбе.
Ну так я таки думав, що ти другий раз не повториш. Коротше, мені треба тепер на кожну, коли я буду відчувати, що він зараз мені подзвонить і розкаже якісь емоційні движухи, треба включати запис або камеру на телефон направляти. Бо каже, чувак, це вообще тупо XR гівно, Djebel топчик, я 2,5 роки їздив, страждав, їду там сотку по ямам, воно все ковтає. Вая! Було таке?
Так було. Ні, так не було. В такій формі не було, не бреши.
Та так, ну ладно, про XR я там добав.
Про Ексарі нічого поганого не казав.
Да, про XR нічого не казав, а все інше було.
Ні, валить, та валить. Валить, да. Валить по асфальту, по нерівностях сильно валить. Прикольно, мені подобається. Хто це вигадав?
Так, дивіться, у нас тут є Vertex. Vertex – це те, що буде прокладочка. Зараз мінятися сюди, тому що у нас тут є запотівання. В цьому місці ми проїхались тоді. Десь, да, отам от. Ну, рівно там, де прокладочка. От, ми якраз тоді проїхали 200 кілометрів, і воно нормально налипло грязюки туди на те місце. Було?
Було.
Було. От, тому він сьогодні купив динамометричний ключ, забрав з пошти, який я вам показував. Ладно, не показував, зараз покажу розпаковку. От, потроху обростає інструментом, готується відкривати мотоСТО. <laughs>
Та нічого, <laughs> нічого такого не буде.
Нічого не буде?
Ні.
Нічого не буде, забудьте. От. І... Коротше, я ж, ну, якщо ви дивилися попередні відоси, я ж кожного разу там його кажу, так що, поїхали на djebel? Він каже, та ні, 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 хай стоїть. А оце проїхались на djebel, і тепер він від нього не відлипне. Honda XR там от бідненька стоїть в кутку.
Говно.
<laughs> Я замість столу використовую його. <laughs> І все. От. А, ще одне. Крім того, що він один раз проїхався на djebel, на наступний день взяв, замовив вже собі кермо вище із свіпом, типу, щоб правильно все було. Поставив вчора кермо, проїхався, опять дзвонить і каже, ну, коротше, валить і все інше.
Валить. Кермо валить.
Кермо валить, Едгар валить. Ну, задоволений і добре.
Так.
Так.
Так, тепер, блядь.
А що ти ще поставив? Ти поміняв кранік на бак.
І все. І все.
Ні, щось ти ще робив. Кермо, кранік на бак і сьогодні прокладка.
Ну так, більше нічого.
Більше нічого. Ну і намив його. Чистенький, щоб оце тепер шкребеться.
Шкребеться щось там. Що там? Миші якісь.
Головне, диски не по цей, не пошкрябай, то в інстаграмі всі піщать від радості, коли бачать ці фіолетові диски.
Єбать. Єбать, японці позакручували. О, тут, блядь, вже мені не подобається. З цієї сторони якось треба.
Оп-оп. Так, не забудь поставити коментар, а ще підпишіться. Це дуже допомагає знаходити сили, час знімати весь цей контент, хоча нам насправді дуже цікаво це робити. Ну і вивчати всю цю техніку теж цікаво. Тому для більших покатух і більших гаражних двіжух welcome. А ще дуже дякую за активність на попередніх відосах. Це прям саме серденько.
Блядь.
Oh no! Це таке в нас вже було, коли ми гальмівний диск міняли спереду.
Я думаю, що треба розкрутити ці два гвинти, а той криш... Блін, ну там же ж не буває.
Так не буває. Навпаки, ці затяни. Зараз. Щоб воно на ізлам не йшло. А тепер той відкручуй, пробуй ще разочок, тільки не спіши.
О!
Да.
Фу, гвинти такі противні, оці Філіпси.
Нові замовиш. Під шестигранничок.
Це. Так, ну, якщо ти по партнамберах будеш замовляти, тобі ж під Філіпси прийде.
Я кажу ж, ну, нові нормальні.
А де ти їх замовиш?
Та в магазин зараз поїдеш купиш.
Ну, хіба що так. Хіба що так. Так.
О, є контакт.
Ого, так воно так плотно сідає, виходить.
Угу.
Щось мені здається, що сюди треба було замовляти орінг.
Та він так плотно сидить, значить, ще обійдеться без орінгу. Воу! Сенсація! Пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Де вони ще таке побачать?
Згоден. Ну там треба казати.
Сенсація!
Шок! Просто не сила повірити!
Ми взяли, зняли оцю кришку.
Для нас це шок.
Це шок, да. Тряпочка і туди його так, оп-оп-оп. Щоб чисто ж було, да?
Понятно, так. Це вже якийсь наліт, який багаторічний, який.
Вапняний?
Так. Який вже не вимивається.
Зіронька моя зіронька.
Оце якась маска тут японська.
Ну, буде тепер українська.
Ні, буде тепер якась. У мене там спеціальна маска.
Едгаріанська.
Ні, мотюль буде.
Матюль?
Мотюль спеціальна для таких речей.
Жматюль. Прикольна зірочка така. Подобається.
Так. Так, це можна сюди покласти.
Вертекс Віндероса.
Ти що, записуєш?
Да. Гаскет. Бачили, нова задня гума. Кенда К270. А що з передньою думаєш робити?
В сенсі.
Міняти будеш?
Подивимось. Можливо, новий власник це буде робити. Ти ж будеш це робити?
Та в мене є мотоцикл. <laughs> Я хотів Хонду. От зараз ідеальний момент, щоб перевірити, <laughs> чому не працює датчик нейтраль. <laughs>
Але людина, яка може це зробити.
Так. Може це зробити.
Це кінець речення був.
А там теж. Та й во.
Що?
Та що, потна. Масло.
Так, це ж накидує з ланцюга трішки. Там же ж кришка, вона не вона не плотно прилягає, вона ж змазку з ланцюга закидує. Тут постійно насрано. Це ж ти ще не знаєш.
Ага, да.
Уже закінчується.
З твоєю любов'ю до миття усього, то, звісно, він закінчується. Дивно, що він ще досі цілий. Що щось є.
Що ще?
Так, наступним пішла ніжка.
Куряча.
Допустим.
<laughs> Миші.
В натурі кришка. Кришка, кришка. Закривай.
Там витерти. Там змазку нанести. Тільки не зрозуміло, чому в мене кришка пішла по пизді.
Яка кришка?
От оця, от, бачиш?
Ой, ну то ти перетягнув просто. Хотів дуже сильно її закрити.
Ні, я думаю, що я давив пальцем, скоріше все, сформувався тиск. Я закрутив її ледве-ледве, а мастило, напевно, йшло через гору.
Жматюль.
Неприємно. Все вже пішло.
Все нормально, красиво. Красиво.
Ой, ой, як м'якенько заходить.
Там не перегибай сильно.
О! По заводу щось взагалі нічого не позатягували спеціалісти.
Наваліть хейту.
<laughs>
Едгар чекає хейту. Наваліть хейту.
Не треба. Цей не хоче, і ось це, значить. А, значить, не пропущений. Більше.
Ти що, зосереджений?
Я думаю. Так, ну вона.
Ти що, на ЗНО чи що? О, відривається знизу. Пішло.
Знизу так, але я думаю, що проблема основна отут, що треба стартер знімати.
Як ти хочеш зняти стартер, не знімаючи цю кришку? Бо кришка якраз таки прижимається, ну так, а потім його треба туди висунути.
От він, у нього два болта отут.
Бо бачиш, шток куди виходить.
О, ти що, розумний?
Угу. О! О!
Гвинтик якийсь, блядь.
Вау!
О, говніща.
Так, ну таке, як масло, не прийдеться міняти.
Так, масло не прийдеться міняти. Зараз, а ось як би зняти прокладку стару?
Отак от.
Так, щоб сюди не насрати. Це вже задачка з зірочкою. До речі, раз ми тут.
Накрити чимось його. Є якась целофанка? А тряпка.
І скотч. Та ганчірку зараз можна буде сюди якось нафігачити. До речі, тут є фільтр, я дивився на схемі, який можна перевірити. Масляний. Трішки якесь гамно є.
Ну, то да, це ж те, що від масла відкладається з роками. За 30 років, я думаю, не так і багато. <laughs>
Ні, ну тут металічні якісь, наче є мікро. Блін, наче є щось металічне, це що, погано?
Ні, це значить, що двигун працював. А випрацювання є завжди. <laughs> Каже, чому в мене кришка поламалась? Чисто Халк ламать. <laughs> Ой. Так, ну це у нас генератор. Генератор працює.
Гена!
Гена! <laughs>
А, ну так, тут ні, тут просто відкладення, я теж спочатку подумав, що. О.
Пішов міняти штанці.
Ні, ну якась металічна, бачиш, стружечка.
Угу.
Ну, манюня.
Угу. То стара сцепа. Це що від неї залишилось.
До речі, не виключено. От тут, до речі, от воно теж підсикало, напевно. От тут є тріщина.
Ага, ти мені розказуєш за якісь міфічні істоти.
Раз, два. Там, блядь, тихо.
З ланцюга, там вон тріщина ляп. Де ще тріщина?
Дивись, Гена Міцубісі.
Да. Mitsubishi знає толк. А, так чекай, в тебе і
От цей.
блок керування двигуном Mitsubishi, чи що це таке?
Так, здається. Ну, коротше, якась штучка.
Місі-пісі. А де написано Mitsubishi?
Ну, от цей логотип. Ну, тут, якби Diamond.
А, о, в натурі. Ти готовий відривати?
Гамно це.
Да.
Гамніще. Просто намертво.
Вже почав жалітися. Ну що ти будеш робити? Нормально все буде. Ну, треба трошки, да, буде погратися з прокладкою, якій 30 років, а як ти гадав? Що там воно? Як красиво віддирається.
Я сподівався, що вона.
Ага. Вона зніметься красиво і піде гулять собі.
Так.
В нове життя.
Так.
Ой-ой-ой.
Десь на OLX.
Я гадаю, що на цьому відео сьогодні можна закінчувати. Едгар, успіхів тобі.
Да, тест-драйв, ага.
Я поїхав. Коротше, я думаю, що в цьому відосі ми точно нікуди не поїдемо. А випустити цей відос, я думаю, от прям наступний, який зараз тут. От ви його прям зараз бачите. Після останньої покатушки в лісі. І я хочу, щоб ви в коментарях написали. Все-таки зробити той відос з першим тест-драйвом, а потім зробити відос з другим тест-драйвом. Чи нащо вам перший тест-драйв зробити вже нормально, коли поставили нове кермо, підвіску відрегулювали. Оце зараз, можливо, Едгар зробить прокладку. А, ну якщо він не зробить, то у вас буде тільки один тест-драйв. Коротше, напишіть.
Бля, це, конечно, пизда.
Нас діти дивляться. Чи чиї? <laughs> Хотів не насрати.
Ой. На хліб намазать.
Зараз хочеться щось їсти.
Так.
Іди в маркетопт.
Роби, що хочеш.
Ти що, розстроївся?
Не розстрай.
Та не розстроюйся. Чого ти розстроївся? Ладно, ви ж не будете з нами страждати, тому включусь, коли ця кришка вже буде ідеально чиста, відмита, і можна буде ставити нову Vertex прокладку, gasket, і збирати це назад. А Едгар думає, а можна і мене в той час перенести? <laughs>
Довго буде, правда.
Наступне включення, людина вже більш задоволена, тому що основна частина прокладки знята, і тепер скотч-брайтом наводиться краса, а саме дзеркало.
А потім оце все залишимо отак от туди всередину. Перемелиться.
А що б ти обрав? Мотоцикл або автомобіль, якби треба було щось одне тільки вибрати?
Мотоцикл, звісно, машину, ні, не знаю. <laughs>
А взимку що ти будеш робити?
Коротше, я не знаю, тому що перше, що я купив, це мотоцикл. А взимку особливо не поїздиш. Ну, не знаю, просто вже поїздивши на машині, то типа такий думаєш, блін, напевно, машину. Це не повинно бути таких питань.
Ха-ха-ха. Життя підносить нам різні питання. І треба знаходити на них відповідь.
Так.
Всі мають знати, скільки там гівна залишається, тому...
Багацько.
Але от тепер в Suzuki Djebel цьому буде чисто там.
Якась сапля.
Обнулили кількість гівна в кришці, яка закриває генератор.
Насправді це такий отвір, що тут нічого і немає. Це просто от, як, не знаю.
Ні, ну почекай, пісок же туди потрапив.
Ну так, я маю на увазі, що тут технічно ніяких вузлів не проходить, здається.
Ну да.
Але все одно не хотілося, щоб там...
Зато буде чисто. Як новий з салону. Він же не виїжджає з гівном з салону.
Бо випрано з первуль.
<laughs> Рекламна інтеграція. Привіт! Так. Бачите, як ганчірками чисто застелив усе. Тихо, тихо, тихо.
Ща, ща, ща. Фу, все, мені подобається ця кришка. Ні, не подобається. Все, тепер подобається. Ні, не подобається.
Подобається?
Ну, тут якісь такі дрібні речі залишилось поприбирати.
Чисто. Брудні речі. Ти робиш брудні речі?
А?
Робиш брудні речі?
Ні, дрібні.
Дрібні речі.
Дрібноту всіляку. Сюди.
Делаем грязь.
О, ну, все. Що, піде?
Піде.
Можна ставити.
Можна ставити.
О, нормально. Фух.
Cleanest than clean.
Ну, а тут, блін, тут теж залишки прокладки треба трошки почистити.
Скотч-брайтиком.
Угу. О, все вже.
Балон треба вертикально тримати просто.
Та я знаю, тут.
<laughs>
Серйозно?
Серйозно.
Дякую. Обеззаражування.
Обеззаражування поверхності right now. Переклад треба?
Не впевнений.
Просто гляньте, яка чистота. А ще напишіть в коментарях, чи якісно виконана робота. Ми трошки переживаємо за це.
Какашками закидають. Скажуть, неякісно.
Неякісно? Ну, то якщо напишете неякісно, пишіть, а що ви б зробили якісніше.
О, точно.
Ну, це буде корисно, так.
Критикуєш, пропонуй.
Да. Ну, відмив, як боженька просто. Та. Що на ній має бути?
Скотч.
Скотч.
Так.
Двосторонній?
Трьохсторонній.
Трьохсторонній.
Так, чи підходить вона?
Чи підходить?
Наче підходить.
Ну, чи підходить.
Вона підходить.
На підході.
Так. Сюди. Стоять. Так, що, момент істини? Або просто момент установки. Так, а він так і має виходити сюди, в цей отвір.
Ні, він випав з отвору.
А, ну, наш ж норм.
Угу. Сильно не дави. Десь, щоб там все попало сюди не треба. О! О!
Так, я думаю, можна просто потихеньку гвинти накидувати.
Насаджувати.
Угу. Так.
Я думаю, в інтернеті ще нема настільки красивої зйомки заміни прокладки генератора, кришки генератора на djebel. Ми будемо перші. Вперше в інтернеті! <laughs>
Сенсація!
Сенсація!
Так, я бачив, що треба мастити ці самі.
Гвинти, щоб вони краще закручувались, мабуть.
Так. Ну, щоб ми ж будемо крутити моментом клеєм.
Моментом.
А відповідно, що?
Треба налити чарочку.
А закрити немає чим.
Геній! У тебе, до речі, шапка під колір стін.
Так.
Чудовий меч. Ну і так далі, ви зрозуміли.
Так, прикольно. Чуєш? Ну ці гвинти я вонючі, блядь, поставлю, але поміняю.
<laughs> Як я вчасно включив запис.
А ну, кришку цю залишилось трішки почистити.
А де новий орінг?
В магазині! На заводі!
О, це косяк, звісно. Хвастайся.
А що?
Як ти відмив цю кришку?
Зараз, от так от, чистенько.
Подобається?
Подобається.
Угу.
А вам?
І нам. Головне, щоб зараз не було ніяких стрьомних звуків. Сторонніх. Бо ми готові до першого запуску після заміни гаскету. А ще він, до речі, купив новий акумулятор. І там стоїть новий акумулятор. І тепер оце буде працювати. Вон, бачите, який красивий монітор.
Тільки попливши трішки.
Ну, це таке. Головне, видно.
Отак.
Отак от.
Секретні маніпуляції. Djebel все одно не супер добре заводиться, і щоб він добре завівся, треба зробити отак. Треба його нахилити в цю сторону. Без жарту.
Не супер добре заводиться, він має на увазі на холодну.
Так.
Що ще хотів розказати, що кермо. Нове кермо. Це у нас 816 модель з величезним підйомом вгору, але при цьому зате він прибрав проставки. Тут стояли проставки, які щось заважали робити.
Кришка на проставках просто не передбачала встановки цієї пластини. І мені це не подобалося. Тепер пластини просто встановлюються прямо поверх кришки.
Так, пробіг видно. 40 690. Твоїх десь 10.
Я не пам'ятаю, капець. Ні, ну десь 7, я думаю. Чомусь. Так. Але буде краще, якщо все ж поміняти місцями. Не уважно стало.
Наведення феншую.
Це не пояснити. Ще я хотів кермо трішки опустити. Все. Фух, все, можна ставити.
Встойло.
Угу.
Ставте лайки, коментарі пишіть, підписуйтесь. І до побачимось на огляді Djebel.
Розпаковочка.
Як він користуватися? Це що, мазь?
Ти що?
А.
Це що, виходить, в тебе тепер буде клік-клік-клак-клак?
Я не знаю, як цим користуватися. Тут є інструкція.
Наша тобі інструкція?
Я не вмію цим
Та інструкція це для лохів.
Так, це сертифікат калібрації.
Калібрації.